Як правильно їсти херсонський кавун? Жителі регіону, для якого ця ягода завжди була візитівкою, кажуть, що отак.
Хай там їдять отака штука, що тільки їсти так, щоб аж тут текло такого, такого, щоб кавун їсти, тут тече отак. Отак.
В останні тижні після року відсутності херсонські кавуни знову з'явились в українських супермаркетах та на ринках. Це ягоди зі звільнених земель Херсонщини. Їх небагато, а ціна є чи не рекордною за роки незалежності. Навіть в Херсоні це задоволення коштує двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. Тож чому ціни такі високі та як працюють фермери, що займаються баштанами в Херсонській області?
Диньки є в цьому році, чи тільки кавуни саджали?
І диня є.
І диня є, да?
Да.
Тоже вродила чи як?
Дуже, да, так непогано.
Музиківська громада зараз одне з відносно безпечних місць у регіоні. Росіяни майже не дістають сюди своєю артилерією, а води Каховського моря не підтопили тут жодного населеного пункту. Та що найголовніше для сільського господарства, територію громади практично звільнено від російських мін та снарядів. Це дало змогу місцевим фермерам повернутись до своїх полів.
Замінування було у нас, не, не запускали з фермерів, звести не запускали, тому що була замінована територія, але ми одна з перших громад, де, де на дев'яносто вісім у нас відсотків вже пройшло розмінування нашої громади. Поля засіяні, на, на, на мою думку, відсотків на десь на сімдесят поля у нас були засіяні в цьому році. Хлопці займаються пшеницею, ячменем, посіяли багато соняшника.
Та найбільше українців цікавить, звичайно, доля саме баштанних культур. Ще кілька років тому херсонські кавуни їли усі – політики, спортсмени, діячі культури. Колишні очільники області прагнули зробити кавун головною туристичною принадою, а відправка барж з херсонськими кавунами Дніпром до Києва ставала мегаподією.
Херсонські є найкращими і їх підробити неможливо. Херсонські кавуни можуть бути вирощені тільки в херсонських кліматичних умовах, в умовах Голопристанського, Скадовського районів.
Повномасштабне вторгнення росіян змінило все. Основні площі баштанів залишились на окупованому лівобережжі Херсонщини. У дві тисячі двадцять першому році під баштани в області було засіяно понад двадцять тисяч гектарів. Зараз площі посівів зменшились приблизно у сто разів. Цьогоріч у шести звільнених громадах Херсонщини висаджено лише двісті гектарів кавунів. П'ять з них саме у Музиківській громаді.
Багато кавунів засіяло? Є тут.
Не багато, я сказав би так, ну, гектар п'ять. Є такі, щоб засіяли на своїх городах кавуни теж ті молодці. Воно. Ну, ціна цьому на кавуни цікава така ціна.
Така що за них аж радий, за цих фермерів, які вони молодці.
Віталій Когай займається вирощуванням баштанних культур з початку двохтисячних років. Винятком став лише минулий рік, коли Музиківська громада перебувала в російській окупації. Щоб врятуватись від банкротства, Віталій все ж таки висадив кілька гектарів зернових, але кавуни не сіяв, не хотів годувати ними окупантів.
Я говорю, я думал до последнего, что у меня заберут, ну, трактора. У меня два трактора есть. Думаю, когда будут уходить, заберу трактора. Но они настолько быстро просто вот испарились, что мы утром встаем, нет никого.
Не пограбувавши місцеві господарства, росіяни зробили все, щоб максимально їм нашкодити. Тікаючи з Музиківки, окупанти підірвали мости через зрошувальні канали, пошкодивши і водогін. Це призвело до зневоднення полів.
Наші фермери отримують воду з цього каналу. Але ж під час окупації, під час виходу і росіяни розбили ці всі мости. На нашій громаді два таких переходи є через цей канал. І ці якраз два, два переходи вони повністю перекрили. І тому цей, добрий день. І тому цей канал зараз без води.
Воду тепер доводиться брати з артезіанських свердловин, а це також впливає на ціну херсонських кавунів. Проте навіть зрошені поля не застраховані від пожеж, спричинених російськими обстрілами. Ця картина зараз є звичною для херсонських степів. Не сприяють зниженню цін на південні ягоди і українські банки. Приватбанк, до прикладу, вимагає від фермерів терміново погасити позики. Через окупацію Віталій минулого року не сплатив відсотки за кредитом. Зараз він готовий компенсувати затримку, та банк не погоджується.
Сказал выплатить в этом году в течение двух месяцев полностью долг. Хотя я должен еще оплачивать этот год еще два. Вот они такие условия поставили, потому что я в прошлом году ничего не платил. Я говорю, дайте мне хотя бы заплатить за тот период, что я не платил по сегодняшний день. А то пусть останется, буду платить. Нет.
І проблема тут навіть не у відсутності коштів у фермерів. Кажуть, якщо затягнути паски, можна за рахунок високих цін на врожай виплатити всю позику зараз. Проблема у ставленні банку. Аграрії, що дивом зберегли свої господарства та зараз під обстрілами працюють над забезпеченням України їхньою продукцією, скаржаться на тотальне нерозуміння їхніх проблем.
Я сейчас уже готов их закрыть эту заборгованность. Юрист не идут навстречу. Юрист все говорит.
Вас много таких, говорит. Так что у меня два варианта. Или же собирать кошты, платить, или же в суд обращаться. Ну, в суд обращаться, это надо адвоката, все. Ну, тяганина это судовая. Не знаю, я думаю, у меня еще месяц где-то на это все.
Парадоксальною є також ситуація з робочою силою в громаді. Велика кількість сезонних робітників виїхала з Херсонщини та осіла в інших, більш безпечних областях. Ті, хто залишився, отримує від держави гуманітарну допомогу, тож потреби йти на заробітки особливо не мають. Фермери змушені підвищувати робітникам платню, що також впливає на кінцеву вартість кавунів.
Тому що є таке питання з цим, з цими гуманітарками, таке питання ще йде з робочою силою. Оці, що хлопці займаються кавунами, у них проблема немає, ніхто не хоче робити на полі, <laughs> тому що багато гуманітарки дають, така є, така є така, ну, цікаво, такий, такий момент такий цікавий з цим воно.
Це не стосується робітників, що працюють на полях у фермера Віталія. Сьогодні чоловіки закінчують збір стиглих херсонських кавунів, що вже за кілька днів опиняться у Львові та Тернополі, адже саме Західна Україна є пріоритетним ринком збуту для місцевих аграріїв.
А так я скажу, що в цьому году непогано.
Ну, це ж поле вже вибирали, кажуть, да, у тебе?
Ні, ще.
Є?
Це ось тільки ми почали.
Ви повинні сказати, що вибрали.
Місцеві зазначають, що кількість саме херсонських кавунів на українському ринку складає лише кілька відсотків. Під них вдало мімікрують ягоди з Миколаївської, Одеської та Житомирської областей. Та ті, що колись куштували саме автентичну продукцію з Херсонської області, її смак ні з чим не сплутають.
Они как-то отличаются? Вот херсонский по вкусу можно отличить от одесского?
Ну, конечно, конечно. Тут же ж солнце, все, тут все равно два-три градуса теплее. Ночью теплее. Ну и грунт тут более приспособленный для выращивания баштанных культур.
Тож наступного разу, коли ви придбаєте херсонський кавун та здивуєтесь його ціні, згадайте, чого коштує виробництво цих ягід херсонцям. Виробники обіцяють, ціни обов'язково знизяться. Та не цього року. Після перемоги і звільнення лівого берега області місцеві аграрії можуть швидко збільшити вирощування баштанних культур. Проте, щоб повернутись до минулих обсягів, потрібно буде кілька років, якщо не десятиріч.